Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це я, свинка Пепе. І сьогодні я вам пропоную здійснити подорож, цікаву подорож у галактику та познайомитися з історією виникнення космонавтики. Дуже-дуже давно люди часто вночі дивилися в небо. Над їх головами в темряві блищали численні точки. Вони зникали зранку, щоб знову з'явитися наступної ночі. Все небо було посипано таємничими крихітними зірочками. Приблизно їх нараховували двісті мільйонів. Вчені дуже ретельно спостерігали за зірочками та вивчали їх. Але цього було їм замало. Дуже цікаво ж було знати, що там за хмарами в висоті, чому ніч зміняє день, а сонце місяць. Вже через деякий час, а саме в минулому столітті, під керівництвом українського авіаконструктора Сергія Корольова виготовили перший космічний супутник. Встановили на ньому спеціальну апаратуру, прилади і запустили у космічний простір. Проліт пройшов успішно. А вже невдовзі, після проведення тренувальних польотів, першим космонавтом стала собака Лайка. Разом з нею до космосу були відправлені традисканція, мухи, миші та грибкові. Проліт пройшов успішно. Наступного року, збільшивши розмір ракети, відправили дві собаки породи лайки – Білку і Стрілку. Вони теж благополучно повернулися на Землю. І тоді вчені вирішили здійснити заповітну мрію всього людства – послати в космос людину. І ось уже дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вперше у світі космонавт Юрій Олексійович Гагарін успішно облетів навколо Землі на кораблі «Восток» за сто вісім хвилин. Це було дуже важливою подією для всього людства. Саме тому дванадцяте квітня і вважається Днем працівників ракетно-космічної галузі. З того дня минуло багато часу, вчені продовжують досліджувати галактику, тож пропоную здійснити подорож на космодром.
Космодром – це надзвичайно цікаве місце, адже саме на космодромі здійснюється запуск космічних кораблів. На космодромі працює космічна станція – це величезний космічний корабель, який обертається навколо Землі по задній орбіті. Космонавти, вчені можуть досить довго там жити та працювати, вивчаючи е, космос. А ще запускають штучні, штучні супутники Землі. Це космічні апарати, що літають по орбітах навколо нашої планети. Вони необхідні для телебачення, кіно, радіо, зв'язку, інтернету. Деякі супутники навіть допомагають скласти прогноз погоди, а деякі розшукують корисні копалини. А ще на космодромі є космічна ракета. Це єдиний спосіб проникнути в космічний простір. За допомогою ракети здійснюється виведення всіх цих космічних апаратів на орбіту супутника Землі чи міжпланетну трасу. Тож пропоную вам сьогодні виготовити космічну ракету, але спочатку давайте її розглянемо. Ракета складається із декількох частин. Це корпус, крила, ілюмінатори і, звісно ж, ми будемо робити з вами вогонь, під час горіння якого виділяються гази, які виштовхують ракету вверх. А ще пропоную за допомогою такого прийому ліплення, як змішування кольорів пластиліну, зробити невеличкий сюжет «Політ ракети в галактиці».
Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого, червоного, білого та блакитного кольорів, дощечка, стека і картон коричневого або фіолетового кольорів. Ніс у ракети гострий. Ось так, придавлюючи пальчиками. Ось так. Далі ми відрізаємо шматочок пластиліна і ділимо його на три частинки. Це будуть ілюмінатори нашої ракети. І кріпимо наші ілюмінатори до ракети. Ось так віконечко. Ось отакі трикутнички. І прикріпляємо праворуч щільно до ракети і кріпимо ліворуч.
І формуємо кульки. Кріпимо, ставимо сюди, полум'я ось отак розтягуємо і робимо такі промінчики у наших зірочок. Пальчиками розтягуємо ось так. Дуже добре все перемішуємо ось такими рухами. Добре перемішавши, з'єднавши кольори, летить космічна ракета у космічний простір.
Дякуємо вам, дітки, за сьогоднішню зустріч. Сподіваюсь, ви запам'ятали, чому саме дванадцятого квітня відмічають День працівників галузі космічної галузі. А також навчилися новому прийому змішування кольорів пластиліну. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей!